Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте лайк. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що, і не переплачувати тисячі гривень людям, які займаються автопідбором. Бо ми самі тут вчимося помаленьку підбирати машини, і повірте мені, там нічого складного нема. По-перше, і саме головне, визначитися з моделлю і не спіша вибирати її на авторіо. І ніколи не кидати на карточку ніяких завдатків продавцю, а при зустрічі з продавцем і перед покупкою просто відвести авто на сервіс до знайомого майстра, і він все гляне за 500 гривень. І обов'язково попросити стандартну знижку в 300-500 доларів у продавця все. І перереєстровувати в сервісному центрі. Ніяких покупок без державного експерта з сервісного центру. Якщо продавець підганяє, посилаємо продавця подалі і шукаємо інший варіант. Навіть якщо продавець вже передумав підганяти, це може бути шахрай. Отже, у нас сьогодні на огляді Volkswagen e-Golf 2014 року. Подивіться, будь ласка, їх є 1263 автомобіля. Сама нижня ціна – це 6850 доларів. Подивіться, будь ласка, вони випускалися з 14 по 2020 роки на основі Volkswagen Golf 7 серії. Ось гляньте, будь ласка, ціна його в 2014 році коштувала від 35 тисяч євро, бачите? Тобто приблизно від 40 тисяч доларів. Ось така приблизна ситуація. І давайте ми глянемо, що нам каже продавець. 24 кВт батарея, там сюди-туди, все нормально, без іржи, без жучків. Коротше кажучи, але все одно, друзі, я вам скажу так, 14 рік це приблизно їй вже 11 років. Батарея за 11 років, там 190 кілометрів, як тут написано, я не думаю, що вона проїде. Можливо, десь 80-70. Ну, то така справа. Мені здається, що це трошки завищена ціна. Ще так за 4 тисячі доларів, за 3,5 можна було б такий гольфік взяти. Но не за 8 тисяч, ви розумієте. Давайте глянемо, яка сама найдорожча машинка. Дивіться, 19 рік, 25 тисяч доларів. Батарея 36 кВт годин, пробіг 300. Я не думаю, що пробіг 300, думаю, пробіг десь 200, а то і 150. Ну, ось подивіться, бачите, по 100, по 23, по 20 тисяч доларів коштують такі свіжіші модельки. Я не думаю, я би вам радив би все одно брати якийсь бензинчик або максимум дизельок. Ну, то така справа. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.